Ми прийшли до висновку, що в Україні ми вперлися в потолок закупки. Типу, ми не можемо вже закупати ефективно, не можемо спендити ефективно бюджет. Відповідно, нам немає сенсу рости в Україні. Треба йти на якісь інші ринки, бо немає ринку. І про це нам говорили дані Фейсбуку. Ми там дивилися на наші охвати, дивилися на кількість показів на людину. Потім ми дивилися, робили аналіз типу bottom to top, робили там competitor intelligence, коли ми намагалися зрозуміти, скільки яка компанія в нашій ніші заробляє, скільки вони спендять, щоб зрозуміти типу об'єм цього ринку. Потім намагалися робити top to bottom. І, коротше, всі наші estimation и тільки підтверджували плюс-мінус думку про те, що скейлитись далі неможливо. Ну, типу, от в цьому конкретно з цим продуктом в цій ніші. І оце найгірший момент, бо тоді починається хаос в компанії. Вони починають: нам потрібно нові предмети запускати, або нам потрібно групові заняття запускати. Ну, знаєш, в education там все понятно. Там на 7 бед, один ответ. Запусти інший предмет, запусти групові, запусти літній табір. Коротше, це, знаєш, типу, три проекти вічно зелених, які всі намагаються робити. Ми трошки переробили цілі, трошки пошафлили команду, трошки підсилили команду. Зі сторони маркетингу у нас липень, ось цей липень, який закінчився, найкращий місяць за всю історію по закупці нових юзерів з України. Ми закупили більше нових юзерів ефективно, ніж ми закупили минулого вересня, який історично наш найкращий місяць. Тобто, і це найгірший місяць. <laughs> Найгірший місяць.